Доброго дня, дорогі мої підписники. Нас уже майже 10 тисяч на каналі, і я подумала, пора познайомитися ближче. Мене звати Надя. Я родом з Запорізької області, з міста Енергодар. Це тимчасово окупована територія. Ми виїхали звідти в 22-му році, вже більше 3 років живемо в Польщі. Ми дуже надіємося, що прийде час і ми повернемося до себе додому. Бо як не крути, кожна людина тягнеться до свого, до свого коріння. Я сімейна жінка, у мене є чоловік Володя. Він працює тут, у Польщі. У мене дві дочки. Одна дочка живе тут з нами в Польщі, друга залишається в Україні. І разом з нею наш внук. І скажу вам чесно, за них у мене дуже болить душа постійно. Як мати, як бабуся, переживаю день і ніч, щоб вони були у безпеці. Чого я створила цей канал? Захотіла говорити, хотілося не мовчати, хотілося ділитися з вами тим, що ми проживаємо, що ми проходимо. Тут у мене і просте життя за кордоном, і про наші радощі, і про наші труднощі, іноді з гумором, іноді серйозно, бо таке воно життя, і сміх, і сльози. Я не блогер і не телеведуча, я проста жінка, така як ви, але вірю, що навіть прості слова можуть підтримати і дати сили і надію. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Напишіть в коментарях, звідки ви мене дивитесь. Мені дуже цікаво познайомитися з вами. А попереду в нас буде ще багато всього цікавого. До скорої зустрічі, мої дорогі знайомі, друзі та підписники.